Він пішов від нас сам. Хоч багато хто говорить, що він пішов від самого себе. Тільки хто це знає? Його тіло знайшли першого травня тисяча дев'ятсот сімдесятого року.
L'amour s'en va, comme la vie est lente, et comme l'espérance est violente.
Останній його земний крок був в Парижі, над річкою Сена, з моста Мірабо, оспіваного Гійомом Аполінером.
Vient la nuit, sans l'heure, les jours s'en vont. Je demeure. Passent les jours et passent les semaines, pas passé, ni les amours reviennent sur le pont Mirabeau coule la Seine.
Минають дні, тижні, тільки не почуття, що були. Під мостом Мірабо протікає Сена.
Vient la nuit, sans l'heure, les jours s'en vont.
Настає ніч, настає час, дні пролітають, я відходжу. Пауль Целан, похований у Франції, народжений на Буковині. Видатне ім'я ХХ століття світової поезії. Це і про нього співає його сучасник Ів Монтан. Промайнуть роки, а пісні поета звучатимуть вуличками міста, де його серце творило нам радості й печалі, які неодмінно торкнуть юну, вразливу душу хлопчика з далекого майбутнього. Поети – люди особливі, вибрані, їхньому слову даровано розуміння навіть через роки, навіть через віки, і не тільки на чужині, а й в себе вдома, в Україні. У двадцятих роках, які випадають на дитинство Пауля, його держава була не Україна, а королівська Румунія. Його рідне місто Чернівці й по сьогодні зберігає на своєму чолі ту строкату і різнодержавну епоху. Лиш за каштанами широкий світ. Звідсіль на крилах хмар шугає вітер, комусь ночами спати не дає, понад каштани хоче з ним злетіти. У мене папороть і наперстянка є, лиш за каштанами широкий світ.
Осінь святоблива сплів я в серці Бога, біля віч сльозою в нього забринів, коло вуст гріховних стала ніч розлога, в головах у тебе світ закам'янів. Чи почнуть нарешті наближатись глеки, мов листок зів'ялий, міг вина зачах, чи за небом тужиш, як летять лелеки, з каменю хай хмара, з мене буде птах. Край, з якого я прийшов до вас, говорив Пауль пізніше, більшості з вас, мабуть, незнайомий. Це була місцевість, у якій жили люди і книги. У роки дитинства, юності не загострювалася належність Пауля до певної нації. Суспільство, в якому він виростав, у цьому не мало потреби. Родина Анчелів – городяни з глибоким земним корінням. Вони виховували свого єдиного сина так, щоб Пауль відчував і знав, він щастя і радість батьків і цілого світу. Між іншим, його перше слово, його перша колискова звучали німецькою мовою, тобто рідною мовою його мами, Фредеріки Фріц, родом з Садагур, і тата Лео Анчеля, рід якого походить з буковинського села Шипинці. Пауль ріс в цілковитому розумінні багатоликої мови, гебрайською ідіша, безперечно, також.
Еліта їхня була реформістами. Вони відійшли від ортодоксального юдаїзму і намагалися наблизитися не лише до християнства, а й до європейської культури. Вони почувалися європейцями, вони багато звичаїв взяли від християн, і навіть багато з них потім перейшло в християнство. І, власне, Целан був з тих, що він почувався себе австрійцем, європейцем, а потім десь євреєм.
Чернівці з архітектурою нагадують колиску. Хоча у листах Пауля зазначено не один неколисковий красномовний факт. Що стосується антисемітизму в нашій школі, то я міг би написати про це книгу обсягом у триста сторінок. До вісімнадцятого року тут панувала Австро-Угорщина, тому не дивно, що Пауль відвідував німецький дитячий садок і початкову школу, єврейську народну школу, румунський державний ліцей, документи яких засвідчують, що Пауль вивчав румунську, латинську, грецьку, німецьку, англійську, французьку, італійську мови. Але всім мовам мова для нього була лише одна німецька. Хоч і був він єврейський хлопчик Пауль на прізвище Анчель.
У Чернівцях двадцятих-тридцятих років вважалося престижним і навіть своєрідним викликом оцеї румунізації розмовляти німецькою мовою. Німецькою розмовляли всі, і євреї, і українці, і поляки, і навіть нім-, румуни місцеві, які тут народилися давні, раніше. Хоча Чернівці двадцятих-тридцятих років – це місто багатомовне. Воно розмовляло одночасно кількома мовами. Наприклад, українець розмовляв в офісі румунською мовою, вдома українською з сусідом або на ідіш єврейською, або з поляком польською, а з німцем німецькою мовою. Ринок розмовляв румунською або українською мовою. Тобто одночасно курсували чотири-п'ять мов, і це середовище було таким сприятливим для творення якихось цікавих явищ на перетині культур, на перетині цивілізацій. І, власне, таким феноменом і був Целан.
Чернівці його дитинства, хоч розташовувалися за карпатськими хребтами, але не були відгороджені від світу. Пауль органічно, як і багато хто з його ровесників, у тридцять восьмому році продовжував освіту за кордоном, у Франції, на медичному факультеті університетського міста Тур. Він би й продовжив своє навчання, якби не тридцять дев'ятий рік. Друга світова війна. Його батьківщина вже не асоціювалася з буковою казкою, з Румунією, державою, де він народився, а з Радянським Союзом, державою, яку він мусить любити й шанувати, з ен ка ве де, депортацію буковинців до Сибіру, а далі з фашистськими окупантами, каральними групами ес ес, з підневільним життям у гетто, в концтаборах. Осінь кров'ю з мене стікала, мамо, палив мене сніг. Я серце шукав своє, щоб заплакати ним. Його батьки були закатовані в концтаборі Кар'єра де Піатра.
Чи знає ще хвиля південного Бугу, яку тобі, мамо, чинили наругу? Чи відають ще вітряки серед поля, як серце твоє знемагало від болю? Чи ж ні осокір, ні верба неспроможні розвіять твій сум, твої думи тривожні? Чи з посохом квітнучим ходить ще Бог між пагорбів світлих і темних відрог? Чи стерпиш, матусю, як в давні роки, ці тихі німецькі болючі рядки?
Власне, цей вірш завершується таким риторичним запитанням до матері, до мертвої матері, запитанням, яке має для Целана поетологічне значення, а не тільки біографічне. Після загибелі батьків для нього травмою стала і рідна мова, оскільки убивцями виявилися носії цієї мови. І це ж дуже тяжко було поєднати материнську мову, яку е, мати йому з колиски для нього, значить, співала колискові, там плекала цю мову і, і е, намагалася йому прищепити з такою любов'ю. І е, той факт, що е, мати його була е, застрелена е, есесівським офіцером прямо в потилицю з таким е, пострілом е, з револьвера, це ніяк не в'язалося. І у цьому вірші він, він у цих останніх рядках питає, чи стерпиш, матусю, як давні, як в давні роки ці тихі німецькі болючі рядки. Тобто це запитання, яке має для нього екзистенційне значення. Чи має він право після всього, що відбулося, далі бути німецьким поетом? Але ж іншим поетом він не міг бути, тому що це була рідна мова, і Целан, незважаючи на знання багатьох мов, у цьому відношенні був, ну, абсолютно непохитним. Він вважав, що е, всю правду поет може казати тільки рідною мовою. Іншою мовою, чужою мовою він обманює, він говорить неправду.
Носії його рідної німецької мови, фашисти, знищували на його рідній землі найрідніших людей, зухвало визначаючи, кому жити, кому ні. Над лісом круки. Це вони склювали ясні зорі, і кожна з крил тремтить, немов пелюстка. Вітри тут вибилися з сил, лиш ніч кругом і пустка.
Він сидів у Чернівецькому гетто деякий час, Павло Целан. І він там був з моїм, там лишився мій дід і баба, бабуля, лишились там у Чернівцях у гетто. Вони вижили також і померли в своїй постелі після війни вже, після визволення. Так що вони були разом з Павлом Целаном в цьому гетто.
З якого коріння, з якого древа життя слід прорости, щоб у нечуваних тортурах і муках уберегти себе? Душа Целана зіщулювалася, як ця кора.
Його мордували в румунському концтаборі Бузео, а він рятувався поетичними освідченнями єврейській дівчині Рут Крафт. Його таборові вірші виписані на фронтах, на фронтах їхньої не по роках зрілої незламності і відданої ніжності. І не на час очікування страти, а на час віри в життя. Я чув, що життя називають єдиним порятунком. Не випадково напише він.
Це було жахливо, це була тяжка виснажлива праця, це була погана їжа, це, це був холод. Е, і головне, це було приниження, моральне, психологічне приниження щодня, оскільки румунські жандарми озброєні, ну, дуже зірко слідкували за цими в'язнями, їм не було, не можна було там нікуди відлучатися. Це було, ну, ясна річ, життя підневільне. І ось у цих умовах він пише, що, що дуже, дуже, власне, дивує, він пише прекрасні любовні е, поезії, які він присвячує е, Рут Крафт, актрисі єврейського театру в Чернівцях, в яку він е, був закоханий. Це вірші, ну, один з них, можливо, е, я тут е, процитую. Він називається «Інша колискова», Das andere Schlaflied. Над далиною темнавих просторів плину зорею п'янку твою кров. Вже бо не болем, що нас розпрозорив, мислить, хто в сутінках спокій знайшов. Як йому, люба, стелить тобі ложе, щоб колискова зійшла, мов зело? Там, де закоханих сон переможе, жодне мовчання ще так не цвіло. Тільки новії обважать години, як опаде на життя темнота. Очі стулино, кохана, до днини, світ – це твої мерехтливі уста.
Війна відійшла, а з нею відійшли будь-які сподівання на мир у найчарівнішому в світі Чернівецькому раї. Пауль залишився сиротою в Римі, нерідним сином на своїй рідній землі, у звільненому від фашистів радянському місті Чернівці. Коли Пауль поновлювався для продовження навчання в Чернівецькому університеті, він мусив виповнювати радянську анкету і визначати не собі, а державі. Яка ж його рідна мова? І хто він, Пауль Анчель?
Війна його позбавила найдорожчого – батька матері, а мир позбавляв права на рідну мову, якою для нього була німецька. По війні сам по собі цей факт був жорстоким вироком, бо не могла бути рідною на радянській землі мова ворога.
Цікава взагалі оця ситуація, за якою він оцю анкету, очевидно, заповнював. Я гадаю, що це, це було непросто. Анкета заповнена двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Тобто війна ще тривала, капітуляції Німеччини ще не було. Зрозуміло, що ставлення до людей німецької національності в Радянському Союзі того часу було надзвичайно негативне. Ну, частково, частково це було викликано, звичайно, тими звірствами, які чинили фашисти на радянських землях, але ми пам'ятаємо, що це почалося, власне, ще, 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 ще до того, одразу оце сталінське переселення волзьких німців і, і так далі. І ось людина, яка е, рідною мовою має німецьку, ставить її тільки на третє місце. Тут є ще одна цікава деталь. Якщо ми уважно подивимось на анкету, то е, кожен е, рукописний текст іде десь, має, має інтервал приблизно в один сантиметр після друкованого тексту. І тільки в цьому єдиному пункті, де йдеться про мови, отут, отут немає, тому що оцих три літери євр втиснуті е, е, туди, де вже майже не лишалося місця. І втиснуті, очевидно, уже після того, коли він написав оцей ряд мов. Тобто я так гадаю, що спочатку йшла румунська мова, і цим він себе страхував від того, щоб не бути класифікованим е, радянськими органами безпеки як е, німець. Потім йшла німецька і йшов ряд далі мов, але, очевидно, оцих три літери євр, які, по суті, очевидно, включають у себе обидві мови єврейського народу, як їдиш, так і гебрайську, якими, якими він, безперечно, володів. Він, очевидно, пережив глибоку внутрішню боротьбу, куди йому поставити, взагалі вписати знання оцих єврейських мов.
Його анкета – це не формальність, а виклик Целана новій державній системі. З війни він вийшов із боленим відчуттям свого права бути тим, ким ти є. «Мені вистачає сил», – писав він, – щоб дати відсіч нацизмові, де б він не заявляв про себе. І його фашисти змушували привселюдно носити жовту Давидову зірку. І на його очах, на його святих почуттях вони нівечили середньовічний Божий знак, символ життя, вогню, води, повітря, землі. Пауль розумів, не могло бути місця в проміннях радянського сонця йому, як німецькомовному поетові. Тому він спрямував свій життєвий меридіан на чужий захід, від ще чужішого вже нерідного краю. Читаємо в його листах до друзів. Мій шлях розпочався біля підніжжя рідних гір і буків, але вивів мене далеко від закарпатських країв. Це сила чи слабкість обірвати зв'язок з батьківщиною для почуття власної гідності. Вибирати між життям і смертю не смерть, але й не життя. Що може бути трагічнішого, ніж злам власної долі?
Місто опинилося за залізним занавісом. І місто опинилося за кордоном, по суті, і він, вибравшись заледве відси в сорок п'ятому році, вже не мав шансів повернутися безпечно для себе. Тому він розумів, що він втратив не просто рідне місто, він втратив цей світ, цей весь світ був втрачений, а е, післявоєнний світ, він не мав таких ідеалів, не мав, власне, взагалі якихось цінностей для нього. Тому, власне, його хвороба була, це хвороба була того всього покоління двадцятих-тридцятих років, які повністю розчарувалися в традиційних цінностях і не бачили чогось нового. Вони мусили, вони, власне, мусили загинути, як загинуло ото, власне, та вся культура, та вся цивілізація міжвоєнна.
Весна сорок п'ятого року є початком його еміграції і є початком його невиліковного діагнозу – ностальгії, з якої він виходив, тримаючись за єдину опору – німецьку рідну мову. В еміграції Пауль не Анчель, а Целан. Обертаючи склади свого власного прізвища, він створив собі нове ім'я – Целан, як вцілілий, як непошматований, як нерозхитаний.
Вся його поезія нерозривно пов'язана із життям. Вона не є якимись маніпуляціями, якимись такими витворами чистого духу. Вона, безперечно, <clears throat> дуже заземлена, ця поезія. І коли багато, багато читачів, наприклад, скаржилося, чи літературних критиків в рецензіях на його твори скаржилися, що часом його вірші, ну, темні, незрозумілі, герметичні, закриті. Він е, все це е, намагався відмести і, власне кажучи, давав тільки одну е, пораду: читайте. Читайте, і розуміння прийде само собою. Тобто це поет, якого не можна, очевидно, схоплювати отак на ходу. Отак пробіг очима рядки вірша і вже знаєш, про що цей вірш. Звичайно, що з такими мірками до Целана підходити не можна. Тому що Целан заглиблений, ну, як той айсберг на сім восьмих частин під водою, під водою світової культури.
На целанівській ліриці виросло не одне покоління читачів у всьому світі. Виростає воно і на його рідній Буковині. Сподіваємося, що і в усій Україні. У нас на Целана є земляцьке право, і є обов'язок перед ним читати його. Час іде, а Целан до нас вертається. Не буковинським юнаком на роздоріжжі, а принцем новітньої поезії, князем метафор, королем лірики, людиною, доля якої стала долею епохи. В стінах його альма-матері Чернівецького національного університету з особливим хвилюванням цитуємо кредо Целана. Ми живемо під захмареними небесами, і зараз не так вже й багато справжніх людей. Може, саме тому мало і справжніх віршів. Целану дарували потиски рук і численні літературні премії, серед яких премія Георга Бюхнера найдостойніша в усій Німеччині. Парадокс. За понівечену молодість і втрати він віддячив німецькій мові своєю творчістю. У Франції у нього здійснилося багато мрій, і мрія про власну родину також. Його дружина Жизель де Лестранж, художник-графік, ілюструвала його поетичні символи, перекладаючи слово Целана на живописні образи, перекладаючи їхню любов на маленького сина, який сьогодні вже старший від свого батька. Але тим не менш.
Я тут самотній. Квітку попелясту кладу у вазу, повну чорноти. І зрозуміло, чому він пише в листах до друзів. Моє найзаповітніше бажання – коли-небудь повернутися додому. І там би я вам розповів про життєвий досвід, який набув на цьому золотому заході. І це буде довга, майже неймовірна, гірко правдива історія.
Якогось дня я глянула в вікно, а воно таке пухнасте, і на ньому на, на кожній гілочці такий пухнастий, такий рожевий іній. І я думала про Целан, і я написала пісню. Ну, не написала, лягли слова на мелодію, бо я не є композитор, але я вам її заспіваю. І якщо він витає над нами, то хай почує.
Слухає кроки турецький міст, ходять по ньому втрати, форма шукає забутий зміст. Пізно не наздогнати, але злітає над рокіт бур, лінії звив ласкавий, сіра альтанка, обдертий мур, сходи і трави, трави, сіра альтанка, обдертий мур, сходи і трави, трави.
Я завжди живу думками про схід. І часто запитую себе, говорив Целан, хіба не краще було б, якби я залишився серед буків моєї вітчизни?
Падає, падає, падає іній, протимінь кришиться в білім огні. Крізь небуття у прозорій годині ти усміхаєшся тепло мені. Падає, падає, падає іній, стелиться слід в заповітнім саду. Крізь небуття і чуття самотинні в сад заповіданий чаром іду.
Падає, падає, падає іній, подих невловного лету ловлю. В ньому і прісно, й навіки, як нині, б'ється крізь пута розкуте, люблю. Падає, падає, падає іній.